Російська Федерація перебільшує успіхи на Харківщині і навіть кидає у бій хворих новобранців. Новобранці та поранені ведуть наступ без видимого прогресу у Харківській, Сумській та навіть Запорізькій областях. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російське військове командування значно перебільшує темпи просування у Харківській області та відправляє на передову виснажених і недостатньо підготовлених піхотинців, включно з пораненими та хворими солдатами. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни, офіційно опублікованому на їх сайті. За даними аналітиків, попри гучні заяви Москви, російські війська не досягли суттєвого прогресу ані на півночі Харківщини, ані у Сумській області. Мілітаристські блогери усередині Російської Федерації звинувачують командування у фальсифікації звітів і киданні новобранців на м'ясорубку. Речник української бригади повідомив, що лише на Вовчанському напрямку з травня дві тисячі двадцять четвертого року включно росіяни втратили понад п'ятнадцять тисяч вбитими, більшість з яких були необстріляні новобранці. І С В також зазначає, що російські солдати часто вимушені шукати воду та ресурси самостійно через абсолютний провал їх логістики, а на окремих ділянках фронту їм навіть наказують покінчити життя самогубством, щоб не потрапити до українського полону. Попри незначні просування біля Сіверська та в районі Костянтинівки-Дружківки, на більшості напрямків від Куп'янська до Запоріжжя підтвердженого прогресу росіяни взагалі не мають. Як повідомляв УНІАН, Сили оборони України відкинули противника поблизу Кучерового Яру на Покровському напряму, що знаходиться у Донецькій області. Водночас, за даними аналітиків проєкту Deep State, ворог також просунувся поблизу населеного пункту Гродівка, Володимирівка та Степногорівка. Усі вони знаходяться у Донецькій області.
Раніше аналітики проєкту Deep State розповідали, що російська армія має успіх на Дніпропетровщині і Запоріжжі. Зокрема, росіяни просунулися поблизу населених пунктів Вербове і Степове на Дніпропетровщині. Також російські окупанти мають просування поблизу села Новогригорівка, що знаходиться у Запорізькій області.